Пам'ять про легендарного повстанця на псевдо Кривоніс буде жити у віках. Над скульптурним портретом Мирослава Симчича заслужений художник України Роман Захарчук почав працювати ще 15 років тому. Каже, спочатку мотиви були виключно творчими. Втім, згодом все змінилось. У мистецького проєкту з'явився меценат.
Для мене приємна несподіванка, що меценат придбав мою роботу, тому що я робив її як творчу, без всякої надії, що вона десь буде. Ця робота є результатом багаторічної праці і спілкування з паном Симчичем. Я його знав дуже давно, часто бував у нього, часто бував на зустрічах. Ось він мені позував, я зробив етюд, який ліг у основу цієї роботи. Паном Симчичем була передана естафета мужності героям Майдану, а потім вже героям, які захищають нашу батьківщину зараз.
Подивитися на погруддя видатного сотенного УПА завітали й культурні та громадські діячі. Серед них і дружина Кривоноса. За шану коломиян до свого покійного чоловіка жінка вдячна, каже, відчула її ще давно. А на запитання, що для вас означає ця подія, пані Рая відповідає лаконічно.
Продовження траурних днів. Продовження траурних днів. Я дуже вдячна за увагу до мого чоловіка. Я це відчула давно-давно, ще в 64-му році.
Наразі портрет Мирослава Симчича перебуває в музеї історії міста Коломиї. Втім, експонат з часом перемістять до музею визвольної боротьби. У ньому, за словами мера, розмістять все, що так чи інакше причетне до боротьби українського народу за незалежність.
Вже не один рік в Коломиї точиться розмова про площа Скорбота, площа Героїв. І, відповідно, мав би бути і музей. Ми знаємо, що на тій території є біля 1000 квадратних метрів приміщення, яке ми, напевно, що будемо обговорювати і, напевно, там створимо такий якраз музей визвольної боротьби. Поки що це буде музей історії міста, але ми працюємо над тим, як над концепцією цілого такого вшанування героїчної боротьби нашого народу.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.